У закладах освіти Олександрійської громади створили місця пам'яті загиблих захисників. Освітяни вшанували тих, хто колись навчався за цими партами, а згодом став на захист України. Це місце, де учні та вчителі можуть зупинитися на мить, згадати подвиг і відданість наших земляків, які віддали життя за свободу і незалежність країни. Про це написала прес-служба міської ради. Волонтерка Кароліна виставила пост про чергову поїздку разом з Андрієм Павуком на схід. Незважаючи на те, що з технічних причин відвезли лише один мотоцикл, вдалося доправити багато корисного. Волонтерка дякує спільноті «Ельфи» за медичні халати, костюми, маски, шкарпетки, одяг, ковдри, взуття, засоби гігієни. Подяка Зайцевій Валентині за ковдри, подушки. Учні літу передали смаколики. Віталій Заріцький допоміг з їжею швидкого приготування та іншими продуктами. Допомогли збирати передачу військовим Олена Кузнєцова, Валентина Хілевич, Любов Кирилюк, Людмила Андрущенко, Ірина Чорноус. Працюємо далі, зауважує Кароліна, та на своїй сторінці публікує нові запити від хлопців. дев'ятнадцятого вересня в музеї Голодомору у Києві відбулася презентація видання Валерія Жванка «Я все чув, все бачив», що містить фрагменти з рукопису Івана Кочерженка тисяча дев'ятсот двадцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять восьмого років. На заході виступили завідувачка відділу усної історії Голодомору Юлія Коцур, голова Попельнастівської сільради історик Олег Валянський, упорядник та автор передмови видання «Я все чув, все бачив», краєзнавець, журналіст, директор Коцтолока Валерій Жванко, поетеса Зінаїда Жванко. Валерій Жванко передав до основного фонду музею книгу розрахунків з членами колгоспу імені Молотова села Попельнасте Червонокам'янського, сьогодні Олександрійського району за тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Сезон полювання на Кіровоградщині не розпочнеться. Обладміністрація не дала дозвіл, пише Олександрія Онлайн. Відкриття сезону полювання в регіоні потребує погодження обласної військової адміністрації. З огляду на консультації з військовими та поточну безпекову ситуацію, адміністрація його поки не надала. В В А зазначають, що питання безпеки стало ключовим аргументом. Крім того, навіть у випадку погодження відкриття сезону для його старту необхідні затверджені ліміти на відстріл тварин. Їхнє формування – відповідальність Міністерства захисту довкілля та Держлісагентства. Турнір з настільного тенісу серед військовослужбовців та ветеранів відбувся четвертого жовтня в рамках проєкту «Гарт воїнів» та з нагоди Дня захисників і захисниць України. Ідею змагань запропонувала дружина загиблого військовослужбовця Олександра Сєвєріна Євгенія.
У змаганнях взяли участь чотирнадцять ветеранів та військовослужбовців. За результатами ігор переможців і призерів нагородили медалями та грамотами відділу молоді та спорту міської ради, а також пам'ятними подарунками від організаторів. Змагання відбулися за підтримки Олександрійської міської ради та тенісного клубу «Торнадо».